Дорогі друзі, ми часто кажемо, у нього добра душа, чужа душа – темний ліс. Рада б душа в рай, та гріхи не пускай. У державному гімні України є слова «Душу й тіло ми положим за нашу свободу». Так що таке душа? Де вона знаходиться у людини? Чому суперечки про неї не вщухають і досі? В українців багато вірувань пов'язані з душею. Колись малим, після святої вечері, я побачив, як моя бабуся, яка прожила 94 роки, перед тим, як сісти на лаву, дмухала на неї. «Що ви робите, бабусю?» – спитав я. На святу вечерю приходять душі померлих і теж сідають до столу. Я попереджу їх, що хочу сісти на лавицю. А ще вона так молилася у вечірній молитві. Матір Божа в головах, Ісус Христос в ногах, ангели-хранителі по боках, храніть мою душу до самого ранку од ножа, од меча, од лихого чоловіка. Дехто й досі вірить, що душа може покидати тіло під час сну і мандрувати світом. Тому ми бачимо сни з різними місцями, де ми навіть не бували ніколи. Душу навіть намагалися зважити. Людина помирала. За кілька хвилин до смерті зафіксували її точну вагу, а через кілька хвилин після смерті знову зважили тіло. Воно виявилося легшим всього на 9 грамів. Ось нібито стільки важить душа. Душу зображували як золотисту пташку або бджілку, чи зменшену копію людини з крильцями. Людина народжується з душею. У неї є воля, свідомість і почуття. Це ніби сторони душі людської, які протиставляються тілу. Ми відносимо до душі почуття і емоції, плани й бажання, пориви і інтереси. Душевна розмова завжди відрізняється теплотою, а творити що-небудь з душею означає робити це дбайливо, не лінуватися. Трійця, душа, розум і дух є основою українського культурного менталітету. Хтось дуже влучно сказав, що душа – це сцена, на якій розігрують спектаклі розум і тіло. Протягом століть наука та релігія ведуть дискусії про існування безсмертної душі. У християнстві безсмертя вважається найважливішою властивістю людської душі. Чи потрапить душа до раю або пекла, визначається на Божому суді.
Ідеї про загробне життя властиві багатьом релігіям. Вірять в існування душі і в юдаїзмі. Це та частина людини, яка має безпосередній зв'язок зі Всевишнім і за своєю природою непорочна. Як Всевишній наповнює навколишній світ і залишається невидимим, так душа наповнює собою фізичне тіло. А от у буддизмі поняття душі відсутнє. Будда заперечує існування цілісної душі в людини. Мовляв, люди складаються з матеріального тіла, нематеріального розуму, а також безформної свідомості. А от згідно з тибетською книгою мертвих, в людини є душа. Після смерті вона потрапляє до тунелю, розташованого всередині особливої срібної нитки. Нитка пов'язує людину з Богом. У доброї душі нитка є міцною, а у темної душі дуже тонка. Якщо людина чинила зло, то вищі сили позбавляють її зв'язку з Богом, тобто обривають цю нитку. Чи існують люди без душі? У православ'ї вважається, що особа позбавляється душі тоді, коли вона остаточно обирає гріх. При цьому смерті духу не існує, є тільки вічні муки. Чи знаєте ви, чому особливо злісних злочинців засуджували до смерті через повішення? Предки вірили, що праведна душа виходить через рот і ще довго мандрує по світу, а гріховна душа таким чином помре разом з тілом. Зміст людського життя полягає в тому, щоб зробити душу живою, наблизити її до Бога. Лише через спілкування ми можемо визначити людину, позитивна вона чи негативна, чи є в неї такі якості, як сумлінність і милосердя, любов і співчуття, справедливість і повага до ближнього. Навряд чи в найближчому майбутньому вдасться розгадати таємницю людського духу. Однак ця тема продовжує хвилювати вчених, релігійних діячів і простих людей. Разом з тим, наша душа інколи потребує допомоги, щоб загоїти душевні рани. Ось кілька корисних порад. Перша. Аналізуйте свої емоції. Якщо почуваєтеся самотнім, поганий настрій не минає, у вас депресія, це сигнал про якусь душевну травму, яку треба лікувати. Подивіться мій третій урок боротьби з депресією.
Друга порада. Коли ви раз за разом прокручуєте в голові подію, яка вас засмутила, то намагайтеся відволіктися від поганих думок. Займіться чимось, що вимагає повної концентрації. Я, наприклад, граю в шахи. Це рятує від зосередження на негативних речах. Третя порада. Шукайте сенс у втратах і невдачах. Ставте собі нову мету. Втрати і невдачі – це частина нашого життя, проте шрами від них можуть лишитися назавжди. Щоб полегшити біль, подумайте, які зміни вам потрібні, як жити у згоді з новою метою та новими цінностями. Четверта порада. Дбайте про самоповагу. Самоповага боронить від болю та зміцнює нашу емоційну стійкість. Не принижуйте самого себе, надто коли на душі кепсько. Добрим способом є співчувати самому собі. П'ята порада. Хай ваше почуття провини не буде надмірним, воно отруйне і висмоктує емоційну та розумову енергію, не дає насолоджуватися життям. Ефективним способом є вибачення, але коли ви перепрошуєте, менше уваги приділяйте поясненням, чому ви так вчинили, а більше тому, як ваш вчинок вплинув на іншу людину. Коли вам щиро пробачать, вам полегшає. Шоста порада. Запам'ятайте ті прийоми, які найкраще допомагають вам гоїти душевні рани. Сформуйте собі умовну аптечку першої емоційної допомоги, яка підходить саме вам. Пізнавайте себе через 3 С – самоспостереження, самооцінку і самокритику. Вони допоможуть вам оцінити самого себе, своє місце в житті, свої хиби й можливості, здібності і поведінку. Ось те, що я хотів розповісти про душу. А домашнє завдання буде таке. Уявіть собі, як виглядає ваша душа. Якщо зможете, намалюйте її. Не маєте хисту художника, опишіть словами. Поставте дату і закрийте в конверт. А коли прийде черговий день народження, вийміть свій твір і уважно роздивіться чи прочитайте. Подумайте, як з часом змінилося ваше уявлення про душу і чи змінилося. Це шлях до самопізнання. Не прощаюся з вами. До зустрічі!